Енергетична взаємодія океану і літосфери відбувається в береговій зоні та на дні океану. У береговій зоні, а також на шельфі відбувається глобальний процес перетворення енергії прибережних вод, передусім енергії морських хвиль. У міру поширення хвиль над прибережним мілководдям їхня енергія неперервно трансформується. Цю трансформацію скеровують два протилежні процеси. Перший – розсіювання хвильової енергії внаслідок тертя частинок води об дно. Другий – концентрація хвильової енергії за рахунок її перерозподілу в межах тих ділянок, де зменшується потужність шару води. Якщо домінує перший процес, то відбувається зменшення висоти хвилі. За переважанням другого висота хвилі наростає. Напрямок і характер течії річок залежать від рельєфу. Берегова зона морів і океанів є одним з найпотужніших факторів втрати енергії, яку передає атмосфера океану. У місцях повної втрати енергії накопичується осадовий матеріал, утворюються донні й прибережні відкладення. Згодом ці відклади перетворюються на різноманітні осадові породи. Таким чином, кінцевим результатом процесу взаємодії гідросфери і літосфери в береговій зоні є нарощування земної кори літосфери. Енергетична взаємодія літосфери і океану пов'язані також з тепловим потоком, що надходить на дно океану із земних надр. Як відомо, середня величина його невелика, але в межах середини хребтів і перехідних зон значна. Роль впливу ендогенного тепла на природні шари води помітна як для термічного режиму придонних вод, так і для розвитку придонних глибоководних ландшафтів загалом. Активні надходження ендогенної внутрішньої енергії Землі в придонні шари океану відбуваються під час підводних вулканічних вивержень і землетрусів. Вони викликають зміну рельєфу дна, а також є причинами цунамі. Під час вулканічних підводних вивержень в океан також потрапляють вулканогенні тверді продукти та гази. Таким чином, це найяскравіший вияв взаємодії та взаємозалежності гідросфери і літосфери. Не менш важливе значення для цієї взаємодії мають зміни рельєфу дна океану під дією ендогенних сил. Ці зміни пов'язані з накопиченням товщ осадового матеріалу і визначають зміни ємності океанських западин.